Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана і я колекціоную гудзики. І сьогодні у нас з вами буде гудзикове відео. Сьогодні будуть розпаковки. Ці гудзики я придбала з різницею в один день, а приїхали вони в один день. Тож і знімаю я розпаковку, щоб було цікавіше, одразу двох посилочок. Що хочу вам сказати? <laughs> Я така задоволена, ви просто не уявляєте. Тому що одні гудзики я зустріла випадково, ну, шукала якісь цікаві гудзики. І думаю, що це перші, які я розпаковую. От, принаймні, я хотіла би, щоб вони були перші, бо другі це така собі моя давнішня мрія, продавець відмовився їх продавати окремо. Потім, мабуть, пошкодував, і я побачила в об'яві приписку, що можна купити поштучно. Звичайно, я не оминула нагоди. Хочу вам сказати, що я йому пропонувала більше, коли просила придбати один гудзик. А потім я зникла, ну що, людина не хоче продавати, ну що, не змусиш же, правильно. Так, і оці гудзики, але ми їх побачимо другі. А ці гудзики також доволі цікаві, доволі загадкові, тому що вони продавались як пластикові. Ось такі черепашки. Але на фото я побачила, що це черепашки, ой, перепрошую, різні. Бачите, там чітко видно, що це ручна нарізка. Я не знаю. Зараз будемо перевіряти. Тому що було сказано імітація бурштину. Звичайно, це може бути не бурштин, це може бути будь-яка смола, але може бути і бурштин. Так, я зараз підготую місце для перевірки. І так, я підготувала розчин солоної води, велика кількість солі на чайну чашечку, столова ложка з горою. Якщо ви знаєте, бурштин не тоне. Чим цікаві мені ці гудзики-черепашки, тим, що я вже маю ось такий гудзичок черепашку. Це кістка. Ось, бачите, така гарнюнічка. Я не знаю, де і коли і ким цей гудзик був виготовлений, але дуже цікавий.
Хочу вам показати структуру, але камера її не бачить. Чи може це бути кістка слона? Такі, бачите, перехресні. Колись я дивилась на каналі пані Олени, вона розказувала, як відрізняти кістку слона. Я не знаю, якщо чесно, я сумніваюсь. Так. Тому, коли я побачила цих черепашок, я дуже захотіла придбати їх собі в колекцію. Гудзики не дешеві, повірте. Але навіть якщо це виявиться пластик, він виявиться різний. Хоча, бачите, ну, це може бути і будь-яка смола, не обов'язково бурштин. Хочу вам сказати, що поки я готувала тільки що місце, бо я знала, що приїде, і сольовий розчин я підготовила до зйомок. Я маю ще гудзики, які я отримала в подарунок бурштинові. Так от я просвітила їх ультрафіолетовим ліхтариком. Черепашки не дали світіння. Ці гудзики дали. Навіть якщо це плавлений янтар, він так трошки зеленкуватий. Давайте, мабуть, тоді з цих гудзиків і перевіримо, да? <laughs> Ну, я так само хвилююсь, я ці гудзики не купала в солоній воді. Побачимо зараз. Хоп. А гудзичок той потонув. От і скажіть, будь ласка. І що? І виходить, що це не бурштин? Чи, можливо, виходить, це така імітація? Чи це якась смола? Так, у мене є бурштинові намиста. Обіцяю зробити передачу і викупати всі намиста для перевірки. Так, ну що ж, хто зна, чи воно потонуло, тому що має металеві частини, тому що черепашки також мають металеві частини. Ну що ж, подивимось. Так само потонуло.
Так само потонуло. Так, а ну у мене є брелок. Спробуємо його викупати. Тобто це не бурштин. Виходить, що і ці гудзики не бурштин, і черепашки. Чи це єдина ознака? Ну, бурштин має плавати. Бурштин має плавати. Тож, можливо, це якась інша смола. Я не знаю, чи інші смоли. От ви просто подивіться, яка структура. Не знаю, чи камера вам покаже. Перепрошую, руки мокрі, зараз повитираю. Так, витру руки, бо незручно. Так, я згадала, що я маю брелок бурштиновий. От, або якась смола. Але я точно знаю, як його колись перевіряла, він плаває. Тому що робити сольовий розчин в великій ємності, щоб купати зараз бурштин, я не готова. Давайте спробуємо. Бачите, тут також є ключ і метал. Ну, тобто, ви бачите, що воно плаває на поверхні. Навіть якщо... Ай, ну, бачите, можливо, одна частина і одна частина тоне, а друга все одно піднімається догори. Так, в той час, як гудзики мають ці металеві частинки посередині, можливо, тому вони тонуть, але якось розбирати гудзики я не хочу, я вам чесно скажу. Так, давайте ще раз розглянемо ці красуночки. В будь-якому випадку я дуже задоволена, що моя колекція поповнилась ось такими красунечками, ось такими черепашками з ручним різьбленням. Якщо чесно, в мене все одно є сумніви, що це пластик. Я не знаю. Можливо, це і пластик такий, імітація дуже гарна.
Ну, світло, так воно не видно. Так, тож я зараз приберу і будемо дивитись наступні гудзики. Що ж, пропоную подивитись другі гудзики, які приїхали. Я розріжу тут. Отак, швиденько, щоб вас не затримувати. Так. Бачите, все чесно. Приїхали в коробочці. Ой. Так. Що ж, давайте розглядати. Коли я їх знайшла на OLX вперше, я дуже зраділа. І дуже розстроїлась, коли продавець відмовився мені їх продати. Я запропонувала йому дуже хорошу ціну за один гудзик. Показую вам зі зворотнього боку. Але він настоював на тому, що хоче їх продати всі разом. Сума не маленька, тому викупити всі, так, скільки їх було? 6. Їх було 6. І коли, ну, це вже пройшло декілька місяців. Тримаю інтригу. <laughs> І коли я глянула на цю об'яву і побачила, дивіться, тільки зі зворотнього боку можна побачити, що коло нерівне, бо це ручна робота. І це дуже старі гудзики. Увага! Це мікромозаїка. Гудзики маленькі, десь як 10 копійок теперішні. І коли я побачила в об'яві, що він згоден продати їх поштучно, звичайно, я одразу написала і спитала, яку ціну він хоче за один гудзик. І це була набагато менша ціна від тої, що я пропонувала. Тому я вирішила придбати їх два. Повірте, це дуже-дуже тонка робота, це мікромозаїка.
Ви знаєте, я для того, щоб ви зрозуміли розміри, мабуть, я принесу сірник. От я перепрошую, сьогодні таке відео, я що могла, я підготувала. Те, що я не думала, що воно знадобиться, я зараз принесу. Так, ось звичайні сірники. А тепер просто уявіть розмір цієї мікромозаїки. Не фокусується. Просто уявіть, яка ювелірна робота. Один гудзик в кращому стані, один в гіршому. Я навіть не певна, що я відчищу, але мені здається, це дуже антикварні гудзики, дуже рідкісні у нас в Україні, дуже рідкісна пропозиція. Так, для тих, хто не знає, що таке мікромозаїка. Оці всі елементи, вони скляні. Скляні трубочки, які нарізаються, і з них викладається малюнок. Гудзики малесенькі. От, бачите? Тут вже присутня патина. Я не певна, що мені вдасться її вивести, якщо чесно. Але мати такі гудзики в своїй колекції – це просто моя мрія. Зустріти їх у нас в Україні. Я так задоволена, я так про них мріяла. Але заплатити повну вартість я не могла. І, якщо чесно, я навіть не думала, що власник погодиться продавати їх окремо. Тож ще раз кажу, мрійте, мрійте, і ваші мрії здійсняться. Ой, розфокусувалося. Так, покажу ще нові гудзики. Ось таке поповнення моєї колекції. Дякую, що подивились. Дякую, що заходите. Заходьте ще. Сподіваюсь, вам цікаво. На все добре!